Просто зараз ви якраз зможете почути частину виступу президента Володимира Зеленського. Ну і далі більш детально ще будемо це питання обговорювати.
Of states, what exactly can this summit deliver?
Поважні лідери та представники держав. Що, власне, може принести цей саміт?
First is to prove that the return of security is indeed possible.
Перше – це довести, що повернення безпеки насправді можливе.
We will work out the steps with you.
Ми з вами напрацюємо кроки.
Second, is to provide a real plan to make every step for peace work, from nuclear and food security to the release of prisoners and deportees, to the complete end of the war without the threat of its new outbreak.
По-друге, це надати реальний план, щоб кожен крок до миру працював від ядерної та продовольчої безпеки до звільнення полонених та депортованих осіб, до повного завершення війни без загрози її нового початку.
I believe it's possible.
Я вірю, що це можливо.
Fourth, there is no need to reinvent the wheel when the UN Charter already defines the foundation of peace and normal coexistence of peoples.
Третє. Немає жодної потреби винаходити велосипед, коли статут ООН вже визначає підвалини миру та нормального співіснування народів.
We just have to return to them.
Нам просто потрібно повернутися до них.
And for this purpose, we need to decide how countries will cooperate, who will be co-leaders in order to fix and implement an action plan.
І для цієї метою ми повинні вирішити, яким чином держави будуть співпрацювати, хто будуть співлідерами для того, щоб закріпити та виконати план дій.
These are absolutely clear and achievable goals. Now, there is no Russia here.
Це абсолютно зрозумілі та можливі цілі. Зараз тут немає Росії. Чому?
Because if Russia was interested in peace, there would be no war.
Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, не було б війни.
We must decide together what a just peace means for the world and how it can be achieved in a truly lasting way.
Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу та яким чином він може бути досягнутий у справді тривалий спосіб.
The UN Charter is the basis for us.
Статут ООН є основою для нас.
And then, when the action plan is on the table, agreed by all and transparent for the people, then it will be communicated to the representatives of Russia.
А потім, коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Росії.
And so that at the second peace summit, we can fix the real end of the war.
Таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни.
Now we are starting this path together. We must prove that the united world is a world of peace, a world that knows how to act correctly.
Зараз ми починаємо цей шлях. Разом ми повинні довести, що об'єднаний світ є світом миру, світом, який знає, як правильно діяти.
Thank you for attention.
Дякую вам за увагу, дякую вам за участь у саміті.
Thank you for participating in the summit. I hope for fruitful work together, of course, together.
Я сподіваюся на продуктивну спільну роботу.
We all need peace.
Звісно, разом.
Слава Україні!
Ми всі потребуємо миру. Слава Україні!